Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно провів доволі тривалу нараду, військові, розвідка, секретар ер ен бе у, урядовці, офіс за підсумками нещодавньої зустрічі з представниками громадянського суспільства. Були на тій зустрічі питання про те, що зараз поки обмежує можливості України і як їх можна вирішити. Зокрема, доручив зробити формат технологічної ставки, спеціальний формат заради більших і сучасних можливостей наших сил оборони та безпеки України. Найбільший пріоритет – це дрони, звісно, в тому числі дрони, які можуть збивати шахеди та інші ударні безпілотники. Загалом багато суто військових питань. Також доручив ГУР разом з ес бе у особисто зайнятися питаннями щодо визволення з російського полону цивільних осіб. Зараз по цьому результати недостатні. А працювали також і питання деяких законодавчих змін, які потрібні. Також санкційної політики, нашої дипломатії. За пару тижнів заслухаю результати. Зустрівся сьогодні ж з новими послами держав-партнерів, прийняв вірчі грамоти. Представники Фінляндії, Бразилії, Ірландії, Чорногорії, Ісландії та Литви. Проговорив з кожним. Ми будемо вдячні за спільну роботу заради підтримки наших людей, міжнародного права, заради наближення справедливого миру. Також сьогодні відбулася конференція на основі пункту формули миру про одну з фундаментальних умов завершення війни і недопущення нової агресії, а саме про виведення армії окупанта з території України. Те, що дійсно необхідно, щоб відновити справедливість. У цій конференції взяли участь представники понад п'ятдесяти країн і міжнародних організацій. Достатньо широке представництво. Вчора в Латвії паралельно з самітом нашої Кримської платформи відбулась конференція щодо іншого пункту формули миру, який присвячений повному виконанню статуту ООН. І в цій конференції взяли участь більш ніж шістдесят країн і міжнародних організацій. Починаючи від серпня і до листопада в рамках таких конференцій пропрацьовуються всі пункти формули миру. Всі. З хорошим представництвом світу. Вже були зустрічі щодо ядерної безпеки, енергетичної безпеки, продовольчої, екологічної, після підриву Каховської дамби та всіх російських ударів. Тобто всі аспекти російської агресії будуть винесені в окремий документ, який має стати змістовною основою для другого саміту миру.
Покроковий шлях до миру. Зараз, наприкінці жовтня, відбудеться ще одна дуже важлива конференція щодо гуманітарних аспектів – це звільнення полонених і повернення депортованих дітей. Після цього у листопаді будемо готові представити фінальний документ для другого саміту миру. Я вдячний усім, хто допомагає. Дякую нашій команді, Офісу передусім, за організацію цієї роботи з партнерами. Україна першою запропонувала всеохопний і реальний шлях завершення війни. І це було понад два роки тому. Формулу миру на основі статуту О О Н. І нам вдалося об'єднати представників усіх частин світу заради реалізації формули. Провели інаугураційний саміт миру, дуже успішний, сто країн та міжнародних організацій. Маємо зробити все, щоб відбувся наступний саміт миру, який поставить крапку у війні, справедливу крапку. Такий, щоб безпека нашої держави і людей була надійно гарантована. Ще одне. Зараз на всіх рівнях нашої держави має тривати підготовка до найближчих місяців. Опалювальний сезон, зима, багато роботи в енергетиці, це захист об'єктів, це робота над стійкістю системи. Готуються регіони, готуються громади, готуються військові. Окрім таких системних речей, є рішення, які можуть бути ухвалені безпосередньо для підтримки людей. Я доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Тисяча гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики, квитки – це Укрзалізниця, українські лікарські засоби. Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, на культурні послуги. Можна донатити на військових, волонтерам, на дрони. Усі деталі має визначити Кабмін і представити все це людям. Я чекаю цього найближчим часом. першого грудня гроші мають бути у людей. Слава Україні!